Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді крутезна гра Акрополіс. У неї можуть грати до 4 гравців від 8 років, хоча наша молодша донька, якій 7 років, вже спокійно в неї грає. І тривалість однієї партії приблизно 30-40 хвилин. Цю гру можна спокійно купити в Україні у видавництва Woodcat, українське таке видавництво настільних ігор. І за легендою цієї гри ми будемо будувати стародавнє грецьке місто Акрополіс, споруджувати будинки, храми, казарми, ринки та сади, а ще здобувати камінь у кар'єрах. Я вже виклала на стіл все, що знаходиться в коробочці, давайте роздивимось її зміст. Компонентів тут небагато, бо сама гра уявляє собою приєднання тайлів один до одного за принципом доміно. Отже, ми маємо 4 ось таких початкових тайли, це ваш старт. Вони роздаються кожному гравцю і до них ви вже будете приєднувати інші тайли. Також кожен гравець отримує пам'ятку про те, як правильно будувати своє місто для того, щоб отримати якомога більшу кількість балів наприкінці гри. Ми зупинимось на цьому обов'язково більш детальніше, зараз поки розкажу просто про зміст коробочки. Також є таблички для підрахунку балів. Їх дуже багато, не хвилюйтеся, що її вистачить там ненадовго. Багато партій можна зіграти. От я вам покажу приклад заповнення двох наших ігор. Звичайно, є книжечка з надрукованими правилами, з якими, наприклад, у мене є завжди проблема. Я дуже важко сприймаю інформацію саме таку, щодо правил, надруковану. Мені треба, щоб хтось пояснив, хоча б на відео або краще навіть вживу. Але ж, звичайно, в коробочці мають бути правила. До речі, в Акрополіс можна грати ще й в соло режимі. Тут є ось прям окремий листочок з правилами. Я не думаю, що там є щось складне, хоча ми ще не пробували, я сама не грала так. Я думаю, що там можна просто грати за тим самим принципом, що і з декількома гравцями. Давайте далі роздивлятися. Ще у нас в коробочці є ось такі кубики сірого кольору. Це камінь, дуже цінний ресурс в Акрополісі, завдяки якому ми можемо обирати собі потрібну нам плиточку і приставляти до свого міста. Також є ось така колонна. Вона передається по колу від гравця гравцю, щоб визначити, хто ходить перший. Ну і найбільша кількість компонентів – це наші ігрові тайли. Давайте перевернемо їх, подивимось, як вони виглядають. І як бачите, я зараз їх розподілила на 3 стосики у залежності від кількості гравців. Ось цей величезний стосик ми використовуємо, коли граємо вдвох або більше.
Тут у нас стосик ми додаємо, якщо у нас вже троє гравців. Ну і, відповідно, ось ці всі тайлики ми беремо, коли граємо вже у чотирьох. Ось так вони виглядають. На них зображені будинки, храми, ринки, казарми, сади та кар'єри. Особисто мені самі малюнки не дуже подобаються, вони якось виконані, знаєте, так дуже схематично. Я б хотіла, щоб ці зображення були більш яскравими, більш детальними. Ну що, давайте я зараз все розкладу для того, щоб показати, як виглядає сам ігровий процес. Незалежно від того, скільки гравців приймає участь в грі, ви розкладаєте всі тайлики, всі ці плитки на 11 ось таких стосиків, тобто у вас буде 11 раундів. У вас залишиться ще один 12-й стосик, його потрібно буде розкласти посередині, це буде ваш початок. Всім гравцям ми роздаємо ось такі початкові плиточки, початкові тайлики і, звичайно, пам'ятки. Зараз ми про них більш детально поговоримо. Ці пам'ятки ми маємо постійно тримати поруч із собою, щоб бачити, як нам будувати наше місто найбільш вигідно. Так, цю фішечку ми даємо якомусь одному гравцю, нехай це буду я. І перший гравець отримує у нас один кубик камінчиків. Другий гравець отримує 2, третій, відповідно, 3 і четвертий 4. Так, роздали. Тепер ми беремо 12-й стосик з 6 тайликів. Завжди у нас має бути, скільки б гравців не грало, завжди має бути на 2 тайлики більше, ніж кількість гравців. Граєте вдвох, значить викладаєте 4. Втрьох, відповідно, 5. От я вам зараз показую на 4, ми викладаємо 6 тайлів, для того, щоб у нас був якийсь, ну, типу, вибір. Для першого гравця, у кого є колонна, фішка колонни, перший тайлик є безкоштовним. Він може взяти його, не заплативши нічого, ніяких камінчиків. Всі наступні тайли, що лежать в рядку, потребують оплати камінчиками. Цей буде коштувати 1, наступний, відповідно, 2, третій 3, четвертий 4, ну і там далі 5, вже, якщо у вас є такі гроші, <laughs> стільки камінчиків. І ось тут у нас виникло питання, яке ми не до кінця розуміємо. Якщо перший гравець бере безкоштовний перший тайл і вже його собі там приєднує до свого міста, чи є наступний тайл безкоштовним для другого гравця? Або він має заплатити за нього вже один камінчик? Або, можливо, цей перший тайлик для другого гравця вже рахується безкоштовним, а тільки за другий він буде платити один камінчик.
Ось це питання для мене поки що не зрозуміле. Але я думаю, що завжди можна домовитись. Ми, наприклад, домовились, що для кожного гравця перші тайли будуть безкоштовні. І хочу сказати, що таке правило спрацьовувало непогано, все було добре, ніяких питань не виникало. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи я права, чи щось я плутаю. Рухаємося далі, показую, як можна розташовувати плиточку з загального рядочка до своїх вже початкових або там наступних тайлів. Тобто одна якась сторона тайла має торкатися, одна або більше. Ну, вони, бачите, тут якось по-іншому не можна приєднати. Вони дуже схожі на соти бджолині. Ось так можна приєднувати, тобто якою стороною мають вони приєднатися. Так, давайте тепер роздивимось нашу карточку. Це дуже важливий момент. Дивимось на райони і як їх треба розташовувати. Синенькі райони – це житлові квартали. Ви можете отримати за них бали тільки якщо будуватиме їх разом, таким масивом. Знаєте, зараз я покажу як. От, наприклад, ми беремо вже дві у нас там таких синенькі плиточки, да ще додамо дві сюди. Тобто вони йдуть однією сплошною лінією або таким районом. Давайте ще сюди приєднаємо. Ось так. Ну і ще, наприклад, зверху отак додамо. Давайте порахуємо, скільки їх вже вийшло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 балів ви вже можете отримати за них. Зрозуміло, да? Синенькі будуємо разом. Наступні жовтенькі плиточки, це у нас, до речі, ринки. Ми маємо їх навпаки розташовувати окремо. Вони не принесуть ніяких балів, якщо будуть стояти разом. Тобто ось тут, наприклад, розташували, ось сюди поставили. Так, де там у нас ще ж є таке, отакі от сюди. От вже три ринки у вас є у вашому місті, і ви можете отримати за них бали. Отак, якщо вони будуть, то це жодного балу не буде, не можна. Угу. Синенькі будуємо разом, жовтенькі розташовуємо окремо. Їдемо далі, і червоненькі – це у нас казарми. Їх потрібно розташовувати на кордонах, ну, тобто на околицях. Потрібно зробити так, щоб хоча б одна сторона, да, одна грань була вільною, щоб їх не оточували ніякі інші райончики. Ось так, бачите? Тобто от у цьому місті вже у нас є три казарми, і за них ми вже отримаємо 3 бали.
Не можна робити, зараз покажу, як, щоб вони були закриті. От, наприклад, за оцей тайлик червоний ми вже не отримаємо балу, тільки за оці от ті, що з краєчку. Рухаємося далі. Якщо червоні ми розташовували на околиці, то ось ці фіолетові, це, до речі, храми, мають бути всередині, оточені будь-якими фішечками. От бачите, оцей фіолетовий вже спрацює. Продумайте уважно, як ви будете розташовувати всі свої ці фішечки з урахуванням цих правил. Що має бути разом, що окремо, на околиці або всередині вашого міста. От в цьому і є основний такий прикольний момент цієї гри, як треба думати. Так, ще у нас залишились оці сади, їх можна розташовувати будь-як, як хочеш, хоч разом, хоч окремо, будь-де і будь-як. Дуже зручна штука. Тепер давайте поговоримо про ось такі значення з зірочками. Це називаються площі, і вони помножують правильно побудовані ваші райони. Ви можете множити їх на 1, на 2 або на ту кількість зірочок, яку вам вдасться назбирати відповідного кольору. От давайте, наприклад, покажу, як можна помножити наш житловий масив за допомогою зірочок. Так, побудуємо синенький. Раз, два, три, чотири. Давайте ще там додамо. Угу, ось так, так? От у нас є дві зірочки і 4 плиточки. Відповідно, ми 4 помножуємо на 2. І вже житловий масив принесе нам скільки? 8 балів. Так само ми можемо проробити з червоненькими, да, там, з казармами, з ринками і храмами, і садами. Шукайте зірочки і теж не нехтуйте ними, бо вони є дуже важливим елементом, вони помножують все те, що ви вже набудували. Ну і ще один важливий момент – це камінчики. До речі, за кожен невикористаний камінчик наприкінці гри ви отримаєте 1 бал. А зараз я покажу вам, як їх можна заробляти. Ми вже з вами розібралися, що перша плиточка у нас безкоштовна. Далі ми платимо по одному камінчику, ну, плюс один камінчик за кожну наступну плиточку. Але як же ж їх заробляти? Це робити дуже просто, потрібно накривати сіренькі ось такі райончики, які називаються кар'єрами. За кожен закритий кар'єр ви отримуєте плюс один камінчик. От я закриваю зараз один, беру собі Один камінчик. Ось тут накриваю 3 кар'єри, беру 3 камінчики. До речі, треба, щоб верхній ярус закривав 2 або 3 плиточки. Не можна, щоб була плитка на плитку, або якийсь один, ну там одна сторона отак от стирчала. Так не можна. Отже, якщо ми будуємо Акрополіс не тільки в ширину, а ще й вверх, тобто робимо 2 або 3 яруси наверх, кожний правильно розташований райончик буде рахуватися вже не одне там очко, да, а 2 або навіть 3. Давайте, наприклад, побудуємо ще на другий або третій ярус, давайте на другий ярус побудуємо синій наш житловий масив. У нас тут і так вже є 4 тайлики, да, з чотирма фішечками, з чотирма районами, і ми ще 2 покладемо ось так наверх. І це буде і продовження цього масиву, да? Але ось ці дві фішечки будуть рахуватися 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ось таким чином побудували собі більше балів. А якщо ми ще додамо площі з зірочками, то це все помножиться. От у нас 2 буде площі, да? Тобто у нас там 9 помножуємо на 2, вже 18 балів ми заробили тільки за цей житловий масив.
Ну і
Для кожного правильно побудованого району другий або третій навіть ярус дають більшу кількість балів. Враховуйте це, будуйте, хоча, звичайно, прийдеться чимось жертвувати, да? Коли ви накриваєте другий ярус, вже перші там не будуть рахуватися все те, що залишилося знизу. Тому про це теж треба обов'язково подумати, як краще це зробити. Після того, як ви розіграли вже всі стосики, побудували свої міста, ви можете переходити до підрахунку балів. Для цього вам знадобиться оця книжечка, да, з листочками. І тут ви рахуєте всі райончики з урахуванням самих районів і зірочок. Для більш цікавої гри на зворотньому боці пам'ятки у вас є різні варіанти гри, коли ви можете помножувати свої бали, виконуючи оці умови, що тут написані. Наприклад, там, якщо масив приніс щонайменше 10, да, тобто ви там 10 фішечок побудували. Якщо ринки прилягають до зірочок, ось так от, да, тобто є і ринок, і зірочка, тоді ви ще помножуєте свої всі бали на 2. Ну, до цієї фішечки ви помножуєте на 2. Да? Так, з казармами 3 або 4 сторони прилягають до порожнього простору, да, тобто отак от стирчать прям.
Далі, якщо храми у нас розміщені на другому рівні чи вище, ось цей, наприклад, храм у нас на другому рівні вже так отримає х2, да, тобто подвоєння. І якщо прилягає до озера наш парк, або повністю, ну, озеро — це коли у нас повністю пустий такий, отака ячеєчка. Ось так тоді оцей парк буде у нас мати подвоєння. Мені здається, це теж цікаво і можна теж втілювати в гру. Ну, ось, здається, і всі правила цієї гри. Зараз я хочу зупинитися на тому, чому Акрополіс є такою must-have грою для сімейного вечора, наприклад, ігрового, чому в цю гру потрібно грати з дітками, та й дорослим між собою теж потрібно і корисно пограти. Ну, по-перше, ця гра дуже круто прокачує планування. Недарма ось ця фішка ходить від гравця гравцю, вона по колу ходить. Да? Спочатку ви перший гравець, потім ця колона йде до другого гравця. І вам потрібно продумувати, чи залишиться ще та або інша фішечка для того, щоб ви могли потім в свій хід забрати її собі. Чи хтось з гравців вже її забере. І чи підійде вам саме ті фішки, які позалишалися в рядочку, коли вже всі позабирали їх. По-друге, вам потрібно постійно тримати в голові правила побудови цих районів так, щоб ви могли отримати якомога більше балів. Так? Не тільки причому районів, та ще й кар'єрів, як треба їх закривати. От, наприклад, тут можна вже три кар'єри закрити, нічого не загубити та ще й отримати три камінчики. Да? Де розташовувати площі, де розташовувати самі ці райони. Це дуже круто. От цей момент дуже крутий. Ще раз скажу. Отже, робимо висновок, що гра Акрополіс – це неймовірна гра для прокачки стратегічного планування, тренування своїх вольових процесів, да, коли вам треба стриматися, не схопити, не засмутитися, що вашу фішку, ну, умовно, вашу фішку, <laughs> яка вам дуже потрібна, вже забрали. Сподіваюсь, що цей огляд допоміг вам розібратися з правилами Акрополіса, і ви теж будете в неї тепер грати.